З наближенням холодної пори в Миколаєві на базах соціальних установ облаштовуються пункти обігріву. Мета цього – допомогти безхатченкам пережити зиму. В пунктах можливо зігрітися, отримати гарячу їжу, а також взяти за потреби теплий одяг. Подробиці у матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Пункти обігріву в Миколаєві розгортають на базах центрів соціального захисту, реінтеграції бездомних осіб тощо. Вони спрямовані на підтримку людей без визначеного місця проживання в осінньо-зимовий період, зазначає заступник міського голови Анатолій Петров. Відкривати пункти для відвідування планується при температурі повітря нижче за мінус 5 градусів.
На випадок серйозних похолодань, якщо температура повітря буде 7, 10 і нижче, в нас є можливість розгорнути додатково 4-6 палаток. Це сучасні палатки, які швидко надуваються, там є обігрів, є генератори, абсолютно все підготовлено, якщо буде необхідність. А в принципі ми готові. Тим більше ми спрацюємо ще із громадською організацією «Відновлення», і за можливості ми можемо розміщувати людей, які не мають постійного місця проживання, і там.
Анатолій Петров відзначив, що варто розрізняти пункти обігріву та пункти незламності, оскільки вони виконують різні соціальні функції.
Пункти незламності – це одна історія, це пункти, які були розташовані в місті Миколаєві в усіх районах, їх більше 25. А пункти по роботі з людьми, які не мають постійного місця проживання, це інша історія, це робота територіальних центрів, громадської організації «Відновлення» і центру реінтеграції.
Загалом кожний з пунктів обігріву здатний розмістити від 20 до 50 осіб. Люди зможуть не лише сховатися від холодної погоди, а й отримати гаряче харчування та теплий одяг. Деякі пункти зможуть розмістити людей на ночівлю, розповідає голова департаменту соцзахисту міськради Сергій Василенко.
Місто у нас досить велике і досить велике, розтягнуте по території, тому облаштувати кругом такі пункти обігріву досить тяжко. На сьогоднішній день наші всі установи соціального захисту мають генератори. І ми на випадок блекауту створили запас палива, і тому ми будемо користуватися генераторами і використовувати їх для освітлення і обігріву.
Також пунктами обігріву за необхідності можуть слугувати вже облаштовані пункти незламності. Приймати людей таким чином планують в одному з територіальних центрів соціального обслуговування Миколаєва.
Громадяни мають право прийти і на протязі дня обігрітись, попити гарячого чаю. Смаколики завжди у нас є у центрах, наші підопічні завжди пригощають і бездомних, і людей пільгових категорій, а також подивитись та взяти для себе теплі зимові речі. У нас є спеціальні генератори, які для цього і потрібні. Так, звичайно, ми приймемо всіх людей, які будуть потребувати нашої допомоги.
Сергій Василенко закликав містян передавати центрам соціального захисту непотрібний зимовий одяг. Він може стати в нагоді людині, яка дійсно цього потребує.
У нас всі Знають, що ми його приймаємо, і він завжди знаходить пригоду для тих людей, які будуть мерзнути зимою. І як це касається як безхатченків, так і до нас звертається велика кількість внутрішньо переміщених осіб.
В міськраді запевняють, до холодної пори року Миколаїв підготувався. У випадку можливих блекаутів всі містяни можуть розраховувати на соціальну допомогу. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.